Всім привіт, друзі! З вами я, Alex Fun. Е, вибачте, що вже не було давно різних цікавих е, відеороликів. Но я вирішив зняти сьогодні ролик по Сквадбастерсу, бо вирішив поапити тут кубки, тут вийшло багато оновлень прикольних, я вже написав і триста кубків. М е, вже чотири бійця на рівні ультра і поки що іду пушити кубки і це все. І я тільки що зіграв одну каточку цікаву, там, де виграв. Я, якщо хочете, от зараз покажу, який в мене пік в лігі отрядів. Ем, можете щось взяти собі, якщо ви не розумієте, який пік пікати, но я зараз такий пік пікаю, бо він доволі гарний, фармерський, одночасно і дуже сильно можу наколотити, ну і просто винести людей. Ну, так же кажу зараз ось, можу замість танка взяти шахтера, ну так я зараз использую танка, бо шахтер, типу, в мене ще не третьої еволюції. Ну так, якщо у вас шахтер третьої еволюції, то беріть його. Ну, я так роблю. Ем, і ще в мене поки що немає пока. Но в майбутньому я пока собі поставлю, не знаю, замість Грега, може, пока поставлю. Бо пока, бо тоді я приберу. Ну, коротше, я, я зніму потім відео, як правильно зробити свій пік. Поки що в мене такий пік, бо я ще не всіх відкрив бійців. А навіщо я ще зараз вирішив зняти відео? Тут ем, тільки що я грав, ось зараз, зараз покажу, ось. М- Ось, бачите, перше місце, і я набрав тисячу чотириста шістдесят вісім гемів. І це при тому-то без якогось там торговця і це все. Хоча раніше люди іменно з торговцем стільки збирали. Зараз я, я без торговця граю, але я вже зібрав стільки гемів. І це мої поки що рекордні геми за, ще за весь час. Зараз ми розберемо цю катку, розберемо мої помилки, помилки супротивників, ну і так зробимо вивод, як я це зміг ще зробити. Ну, ми починаємо, давайте. Починаємо. Е, так, ось, ну, ми починаємо. У нас модифікатор був двойна проблема, це означає, Тобто ми пікаємо двох бойців з одного сундука. Ось я беру Мейвіс, щоб зафармитись е, ці самі грядки. Я, я казав, хоча те, що я без фарму був, але я каж, казав те, що я без торговця був, в смислі. Так, отут я пікаю Джесі, бо Джесі зараз нереальна імба. Бо вона для вона імба ще по сьому, зараз її турелька дуже мало, багато має Х П. І я советую, конечно, использовать в якихось піках. Е, Отут я спочатку збираю свій пул і вирішив побіжати в центр. І з центру я. Тобто десь десь я, я буду далі всю катку, майже в центрі, майже всю катку буду в центрі бігати. І я зроблю дуже багато кілів в цій катці, дуже багато. Спочатку я фармлюсь, не лізу ні на кого, бо я розумію, що в мене пік поки що фармерський. Ну, я ось вбиваю пеку. Ну і, в принципі, далі біжу, фармлюсь. Беру Айс Візарда, щоб моменту трошки підлагало. Ось, бачите, в мене стільки заклинань, я їх вибрасую, щоб. Не знаю навіщо. Ну, просто ось тут я ще сюди вибрасую. Хоча я міг покраще поступити, ну тут я трошки ступив, я хотів просто, щоб. І ось, перша помилка мого супротивника, він просто біжить на мене, не, не чекає, який в мене отряд. Ну і ви бачите те, що з ним сталося. Можемо навіть перемотати ось назад. Ось він просто біжить і не звертають увагу, те, що на нього біжить сквад, ну я просто закидую заклинання, і він вже не зможе втікти. Ну і так я роблю перший мінус в цій катці. Загалом за цю катку я зроблю аж п'ять мінусів, і за цього і зроблю так багато гемів. Ем, так, зараз фармлюсь. Якщо хочете, я зроблю відео колись ем, советы по Сквадбастерс. Так, я, звісно, що його колись робив, але я зараз, коли дивлюсь це відео советы по Сквадбастерс, які, яке я робив, то, м, то там ем, багато помилок. М, е, так, е, зараз. А, ось ще одна помилка зараз станеться від цього гравця. Я просто його. Ось, бачите, я просто його закидав заклинаннями, я просто не даю йому шансів втікти. Ем, ну, ви бачите, да? Тут є ще один челік, який не розфармлений трошки, но це саме. М. І, кстати, оцього челіка, який зараз не розфармлений, ось зверху який. Я його міг вбити, але я вирішив його не вбивати, і за чого, і за того, що то просто буде багато часу буду теряти, і краще я просто почекаю. Наприклад, зараз, от зараз був момент, щоб на нього напасти. Він не очікував би цього, і я так і зробив. У нього просто немає шансів, в нього не було шансів і все. Отут я просто, вже в мене є аж триста шістдесят п'ять гемів.
Я просто тримаю центр. М- Ну і просто максимально максимально не виходжу з нього, і мене і так вже зрозуміло, що мене догнати без файту майже неможливо. Ну тут от зараз от я побіжу вниз, бо оцей челік просто, ну, не знаю, я просто його аталку, атакую заклинання молнії, ну і все просто. В нього, типу, типу вони, вони стільки помилок звершають, те що, ну просто. От зараз я ще беру короля варварів, юзаю дві ярості, п'ятнадцять секунд залишається, у мене до сих пір сімсот гемів. Де я налутаю ще геми? Правильно, за того чела, який, в якого чотириста гемів, і я його просто за декілька секунд розлутаю. Ну, і отак я лутаю свої гемаси. Ну, так, завершилась моя супер гра. Я не знаю, ну просто ось навіть лагає. Ну просто нереальна гра. М- Мені здається, то що... М- Ні, звісно ж, я можу вам показати, скільки я... Те, що я не завжди так гарно граю, типу, но я, я в основному, ось останні катки, які в мене отут є, повтор, щоб подивитись, я не падав нижче, ніж п'яте місце, а п'яте місце — це плюс кубки. Ну, тобто, зараз я стремлюсь не знаю куди, я як будто йду в топ України, реально, бо якось поки що дуже easy. Скоро апну жуткий мир, якщо хочете, можу зняти відео ще, як я пушу ще до сокровищниці, бо тут дають дуже багато ресів і це все. Ну, на цьому поки що все. Ем, робіть собі правильний пік в Лігі отрядів і до побачення.